Доброго вечора. Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Бурштин у північних районах області видобувають давно і нелегально. Проте за останні два роки це явище стало справжнім бурштиновим клондайком, на якому одні заробляють тисячі, а то й мільйони доларів, а інші втрачають здоров'я, офіційне працевлаштування та безжально нищать природу. Відомо, що голова Рівненської облдержадміністрації Віталій Чугунніков надіслав звернення до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова із проханням ввести підрозділи Національної гвардії у північні райони Рівненської області. Отож, на що сподівається керівництво області, які наслідки матиме такий промисел і де вихід із ситуації? Про це і не тільки. Ми будемо говорити сьогодні із директором Департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації Ігорем Тимошенком, радником голови облдержадміністрації Сергієм Мінічем та директором Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської облдержадміністрації Володимиром Захарчуком. Вітаю вас!
Да, добрий вечір.
Нагадаю телеглядачам, наше спілкування відбувається у прямому ефірі телефону студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Телефонуйте і долучайтеся до нашої розмови. Пане Сергію, розпочнемо, очевидно, з вас. Скажіть, будь ласка, чи означає звернення такого змісту, що місцева влада фактично безпорадна у боротьбі із нелегальним буршти... видобуванням бурштину?
Ну, насправді, перш за все, хотів би підкреслити, що ви правильно відмітили, що на цих бурштинових клондайках насправді місцеві, місцеві жителі є робочою чорною силою, а наживаються в основному це певний прошарок, скажімо так, не, не до кінця законослухняних громадян. І, власне, для того, щоб якимсь чином виправити цю ситуацію і е, навести лад в видобутку, було ініційовано дане звернення. При цьому хотів би відмітити, що від, від початку своєї каденції голова Рівненської облдержадміністрації Віталій Чугунніков практично на кожній нараді з силовиками говорив про те, що потрібно більш активно працювати з місцевим населенням, більш активно вести роз'яснювальну роботу щодо того, що на даний момент нелегальний видобуток бурштину є поза законом. І в вересні місяці минулого року, власне, була ініційована за ініціативи голови облдержадміністрації, була, такі, були такі запроваджені рейди, поліцейські рейди по північних районах. Вони певним чином демонстрували певний результат. Однак те, що ми бачили, те, що оприлюднили громадські активісти, те, що ми бачили в засобах масової інформації, чітко продемонстрували. На даний момент масштабність катастрофи екологічної, і не тільки екологічної, а на даний час це вже і соціальна катастрофа північних районів, вона говорить про те, що особовими силами правоохоронних органів, які базуються у нас на даний час, вирішити дане питання неможливо. І тому було,
Я вимушена вас перебити. В нас повідомляють режисери, що є телефонний дзвінок. Нехай телеглядач поставить запитання, мобільно, можливо, телефонують із мобільного. Прошу, ставте своє запитання, представтеся, будь ласка, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Мене звати Олег Гетун, громадський активіст. Маю наступне питання до гостей студії. Скажіть, будь ласка, чому такі от гарячі питання, які зараз на вістрі подій, яке сколихає фактично всі, ну, українські <laughs> центральні засоби масової інформації, і зараз в студії немає от нашого голови адміністрації, немає головного міліціонера, людей, які безпосередньо якби, ну, мали би бути тут і дати, давати відповіді не, не, не заступники, а от керівники області. Чому так, так не відбувається?
Дякую. Можете на це питання.
ну, спробую відповісти на це питання. Власне, Віталій Семенович наразі перебуває в відпустці. Відпустка була запланована набагато раніше. От, разом з тим, я знаю, що він переніс місце перебу-, своє, ну, місце перебування, він планував провести відпустку з сім'єю, з батьками, але він наразі в Києві і так само працює і з народними депутатами, працює і з, і з представниками міністерства для того, щоб якимсь чином врегулювати дану ситуацію. Давайте не забувати, що першочерговим способом регулювання даної ситуації є ухвалення закону. Наскільки мені відомо, що на наступному пленарному тижні планують все-таки винести в зал Верховної Ради друге читання даного закону. І Віталій Семенович на даний момент якраз і активно працює з депутатами, в тому числі, в першу чергу з депутатом від Рівненщини, але разом з тим і з депутатами інших, представників інших регіонів, для, для того, щоб назбирати ті голоси, і все-таки цей закон про легалізацію бурштину були, був прийнятий.
Прошу, ви хотіли, до...
Звичайно, я тільки хочу додати пан, до того, що сказав пан Сергій, що проблема полягає не, не звичайно, на місцевій площ... на місцевому рівні будемо робити все, що від нас залежить. Але повірте, глибина самої проблеми, вона настільки ну, проявилась в останні роки. І вона лежить в площині саме законодавчо-нормативного врегулювання цього всього. Розумієте, не може бути такого, що підприємство, яке хоче займатися легальним видобутком бурштину чи будь-якої корисної копалини, перед тим, як зайти в землю, видобувати, отримувати продукцію, вона має пройти такий шлях, пройти такі через терни до тих, скажімо, зірок або хоча б до, до простого бізнесу, що е, ми втрачаємо дев'яносто п'ять відсотків підприємств, які йдуть цим шляхом.
що значно простіше нелегально видобувати.
Тобто, звичайно, повірте, якби був сама процедура отримання спеціального дозволу, гірничого відводу, земельного відводу на лісових землях, а у нас бурштин якраз на лісових землях, Це шлях, який не рік, не два і навіть часом і не три. Деякі підприємства проходять цей шлях за п'ять років. Можете уявити, що підприємство, коли воно планувало свої видатки п'ять років тому, і що зараз йому все потрібно. І все це лежить виключно у спрощенні тої процедури, яка, яка, яку необхідно пройти підприємству до, до кінцевого продукту, до кінцевого камінчика, який вже витягне із землі. Хто може брати, да.
Кілька років вже йшла мова про прийняття закону, він вже фактично був прийнятий, однак, наскільки мені відомо, він був заветований тодішнім президентом Віктором Януковичем. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яку роль може виконати Національна гвардія, якщо припустити, що все ж таки Аваков, по-перше, чи є реакція взагалі на це звернення, і все ж таки на що розраховував голова обласної адміністрації?
Ну, передусім, ну, перш за все, те, що на, на даний момент ми не маємо офіційної відповіді від Міністерства внутрішніх справ, від Арсена Авакова щодо того, щодо нашого звернення. Але хотів би підкреслити, що ми говоримо зараз, що Національна гвардія – це як стимулюючий, стримуючий фактор для криміналітету, який намагається очолити нелегальний видобуток. Зараз ми повинні чітко зрозуміти, ми повинні перегорнути сторінку стосунків держави та нелегальних копачів і вибудувати нові правила. Ці нові правила мають бути виписані в новому законі. І ці правила якраз і передбач... мають передбачати співпрацю держави та копачів. Чи це будуть артель, артельні якісь об'єднання, так, які будуть для держави продавати видобутий бурштин, чи ще якісь, то тут же питання до, до законотворців, вони мають це прописати. Але те, що ми маємо на даний момент вибудувати цю співпрацю, це однозначно, і тільки таким шляхом ми бачимо е, вирішення даної проблеми.
На вашу думку, оскільки зараз це явище вийшло фактично із-під контролю, ніхто не може навести там лади, те, що там робиться, це насправді жах. Чи зможе закон, от припустимо, що закон прийняли, а далі що?
Ну, ми сподіваємося, що все-таки
Як його реально реалізувати, коли насправді криміналітет уже там повністю, як кажуть, панує і встановлює свої правила?
от якраз, от якраз для цього ми покладаємо надію на правоохоронну систему, на підсилення її Національною гвардією. То, щоб е, прибрати кримінальну складову. Ну, зрозумієте, е, вакуум не може бути, ну, е, стосунки між копачами та е, тими збувачами, скажімо так, бурштину, вони не можуть бути, не можуть бути вакуумом, його повинен хтось заповнити. Ми сподіваємося, що це цим заповнювачем стане держава. Але на даний момент ми бачимо іншу картину. Ми бачимо те, що криміналітет намагається заповнити, взяти на себе цю функцію, функцію посередника.
Пане Володимире, хочу, щоб ви долучилися до нашої розмови, оскільки останнім часом і телеканали, і інтернет-ресурси заповнили фото та відео фактично тотального знищення північних районів області. Скажіть, будь ласка, як можна вплинути і як взагалі ви бачите на сьогоднішній день, як екологічний департамент, ту картину, яка є в північних районах, те, що робиться із лісами, з ґрунтами. По-перше, яка вона є на сьогодні за оцінками екологів?
І, по-друге, як насправді можна буде там все ж таки з цими ґрунтами щось зробити, щоб вони мали принаймні людський якийсь вигляд?
Ну, звичайно, зараз ситуація ту надто складна, як говорили мої колеги, <clears throat> і загострилась вона, будемо говорити, останні роки і останнім часом. Наскільки я пам'ятаю, ну, я досить довго, ну, працюю в області, з дві тисячі третього року та тема мені близька, бо я працював і в земельній інспекції, і очолював її певний час. Коли починалося і ті копачі з, з, з однією лопатою в лісі, ну, такого, звичайно, що шкоди глобальної і тотальної, ну, напевно, що не було. Тоді ми обліковували там ті самі рейди, і ще бувало, що і інспектори наші без правоохоронних органів якісь і ловили пару тих копачів, якісь адмінштрафи на них накладували. Але це, звичайно, це були локальні такі, будемо говорити, місця, де такої, звичайно, шкода наносилась, але такої, як зараз, ну, не, не, не було на той час. Коли вже ж прийшло на рейки, будемо говорити, вже такі промислові і організовані, це і набуло того розмаху. Звичайно, що певним чином ситуація моніториться, але і вона динамічно змінюється. Тобто вона змінюється, причому, будемо говорити, не в арифметичній, а в геометричній прогресії. Коли це були на початках десятки гектарів порушених земель і лісів, сотні гектарів, то зараз ми говоримо, ведемо мову про тисячі. Умовно, там є інформація, що це десь близько півтори тисячі земель і, і
Ну, кажуть, що це значно занижена цифра і, і територія.
ну, не так занижена, вона постійно міняється динамічно. І однозначно вона є оціночною. Бо замірів інструментальних, ну, ніхто, звичайно, не проводив. Це або виїжджати в геологічні чи геодезичні експедиції, де, звичайно, або робити, ну, якісь аерофотозйомки, які, звичайно, що на це треба, ну, тратити якісь, якісь певні кошти.
Тут будуть мити, а ви будете робити.
Але знову ж таки говорю про ту саму проблему, що сьогодні вона одна, сьогодні має одну площу, завтра вона буде інша, а післязавтра ще інша. І з тими масштабами, які вони йдуть зараз, нищення тих лісів і земель, ну це загрозлива ситуація, скажу відверто, що в таких масштабах це вже може призвести до зміни екосистем. Це воно вплине і на водний баланс. Ми бачили, яка ситуація була з водою в цьому році, яка посушлива. Ну і ліси, і болота – це акумулятори тієї води. Ну, може бути біда.
А зважаючи на те, що кожного року територія розширюється, насправді спочатку говорили, що є тільки в Сарненському районі. Тепер вже називають п'ять районів, і як гідра оце видобування бурштину, і ці території поширюються. Пане Ігорю, головною причиною от, власне, такого становища називають те, що ніби поліщуки не зайняті, не мають працевлаштування. Скажіть, будь ласка, насправді кілька років назад такого не було. Це означає, що люди все-таки чимось займалися, мали десь роботу, мали якісь інші інтереси і якийсь паралельний чи альтернативний все ж таки метод заробітку коштів для своїх родин. Якщо аналізувати економічну ситуацію, власне, поліських районів, якою вона є на сьогодні, і чи насправді вона така катастрофічна, що альтернативи немає?
Ну, будемо відверті, звичайно, там далеко не без проблем, і не можна сказати, що сьогодні на Поліссі дуже розвинуті там якісь є промислові, сільськогосподарські підприємства. Навіть, до речі, там десять років тому, коли проблема носила тільки такий локальний характер, були і сільськогосподарські підприємства, які працювали там на, саме на Поліссі, були деякі промислові підприємства. На жаль, на сьогоднішній день це все, ну, будемо говорити, якщо, якщо не не на нулі, то принаймні набагато-набагато менші обсяги виробництва і, відповідно, обсяги зайнятості. Це є проблемою. І це слід визнавати, що це одна із, один з чинників того, що відбувається, що у людей втратили, втратили стимули працювати на легальних підприємствах, в іншу, з іншого боку, їх просто, просто немає. Центри економічної активності більш змістилися в міста, наприклад. Ну, навіть якщо говорити по, так, по лісю, то по містах. І е, таким чином є, є така сторона цієї проблеми. З іншого боку, е, звичайно, це не означає, що слід виправдовувати всіх людей, які займаються незаконним видобутком. Оскільки серед тих людей, справді, у яких нема роботи, є і люди, які користуються тим, і е, там перекупники є, е, ну, які на сьогоднішній день мають такий достаток, який може, якому може позаздрити будь-який мешканець обласного центру. Тобто є вже таке, скажімо, розшарування, де соціально менш захищені люди просто змушені, в них іншого виходу немає, а з іншого боку хтось на, напрацьовує, да, а тут, тут справді появляється можливість для легких грошей.
Ті, хто побачив легкі гроші, вирішує, що так простіше.
Е, тому, безперечно, проблема має комплексний характер і полягає в вирішенні розв'язання її полягає в тому, щоб саме створювати робочі місця на Поліссі, виокремлювати якісь промислові нові зони, майданчики, де розміщувати виробництво. Хоча, з іншого боку, ви знаєте, якщо не відверто, то сьогодні і багато промислових підприємств, які навіть ще працюють на Поліссі, вони сьогодні говорять так, що робочу силу знайти, знайти на них не, просто нереально, тому що там заробіток, ну вибачте, да, звичайно.
За, за ту заробітну плату, яку пропонують.
Я вже не кажу про такі елементи, як там державна служба, будь-які комунальні підприємства. Заробіток на бурштиновому бізнесі він повністю перекриває. Тому, тому я б говорив про наявність і соціальної проблеми, але про наявність того, що ну, це ґрунт для такого потужного, нелегального, нелегальної такої, скажімо, прибуткового бізнесу.
Але прибуткового бізнесу.
Да.
Разом з тим, якщо аналізувати дійсно, чому так сталося, півроку тому президент Петро Порошенко сказав, що така ситуація допущена, власне, через те, що є співпраця міліції, яка кришує нелегальний видобуток бурштину, обласних органів влади і всіх решта структур, які мають на це вплив. Ви з цим погоджуєтесь, таким звинуваченням? Тоді, принаймні, Порошенко обіцяв, що за місяць цю проблему можна буде вирішити. Чи, бачимо, півроку пройшло, на жаль, результатів ніяких не так виявляється його просто вирішити. На вашу думку, де вихід насправді і як, як його можна, як вирішити цю, цю біду, яка прийшла на Рівненщину?
Ви, е, насправді ви, вихід в даній ситуації Ми бачимо, перш за все, це в легалізації, тобто в законному в прийнятті закону, який би дозволив би спростити процедури щодо отримання ліцензій на видобуток даного бурштину. Тому що і на сьогоднішній день є механізм, яким чином легально можна, можна видобувати бурштин. Він складний, як казав Ігор Олександрович, він складний, він непростий, але він є. І от, до речі, нещодавно до обласної ради зверталися приватні, приватне і державне підприємства, які пройшли цей шлях і хотіли проводити геологорозвідку щодо видобутку, але під тиском мешканців північних районів, яким, на жаль, ми не змогли пояснити всьої, всьої суті та що їм це так само вигідно, депутати відмовили цим компаніям.
Що їм також це вигідно.
Про що мова? Про те, що ми на сьогоднішній, про що казав президент, те, що справді ми бачимо картину, і це відмічають і в відео, які оприлюднюють журналісти, що справді так, ми маємо корупційну складову в правоохоронних органах. Але давайте не забувати, що якраз звернення щодо підсилення правоохоронних органів місцевих, скажімо так, не місцевими, дозволить своїм чином вирішити цю проблему. Тому що корупція базується на особистих зв'язках. Коли цих зв'язків не буде, приїдуть з інших областей правоохоронні органи, є, є шанс, що вони не так швидко обростуть цими зв'язками і все-таки трошки ми вирівняємо дану ситуацію.
Або так, як жартують в інтернеті, також поставлять свої помпи і будуть <laughs> мити бурштин.
Ну, знову ж таки, е, е, так, але для того, щоб поставити свої помпи, треба, як кажуть на північних районах, бути тутешнім.
Ну, це жарт, але десь доля правди є в тому. Налагодити стосунки.
Так, і ми, от ми сподіваємося, знаєте, от я завжди, коли йде мова про е, введення там Національної гвардії, я завжди привожу приклад, нехай не ображаються правоохоронці, але коли заїжджала київська кобра, то навіть гаїшники не їздили, місцеві гаїшники не їздили на, на своїх автомобілях. Оце той приклад.
А, до речі, які стосунки, власне, влади і правоохоронних органів? Чи є от та співпраця, яка мала би бути у такій ситуації? Через те, що от звинувачують і ті самі місцеві жителі, звинувачують те, що, правоохоронців, що вони кришують бурштиновий е, промисел.
Е,
Мала би бути реакція обласної адміністрації на, скажімо, на обласну і на районні підрозділи.
Ну, давайте відверто, да, давайте відверто говорити, що на сьогоднішній день голова адміністрації не призначає начальника обласної поліції.
Підпорядковуються вони області чи ні?
Це вертикаль є абсолютно, так, звичайно, по своїх повноваженнях голова адміністрації координує діяльність правоохоронних органів, але вона заключається більше в тому, що голова, скажімо, зосер... ну, ставить завдання і намагається проконтролювати їх, але підпорядкованості безпосередньої для голови, як то мало бути там в часи то, там, попередників, ну, за попередніх президентів, такого немає.
Такого немає зараз. Я вам дякую, у нас знову є телефонний дзвінок. Прошу представтеся, говоріть, будь ласка.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ярослав Омелянович.
Дуже приємно.
Значить, у вас там три чоловіки є, вони не рішать це питання. Це реш- питання треба, щоб рішив Петро Порошенко. Він колись нам розказував, що щоб було більше товару, значить, треба попит. Значить, на товар бурштин попит є. Значить, що треба зробити?
Однозначно.
Невже в нас в Україні скільки добувають е, цього бурштину, є попит на нього? Немає. Значить, а попит реально для держави нема, а, а реально є. Значить що? Бурштин уходить за границю, що? Значить, таможню треба упорядкувати, і все буде порядок.
Добре, дякую вам за участь у програмі.
Давайте.
Ви можете додати до цього.
Дивіться, звичайно, ми говоримо про те, що має бути внутрішній попит на, на продукцію бурштину. Але з іншого боку, ми розуміємо, що практично дев'яносто відсотків того бурштину, я не помилюся, напевно, це і буде більше, контрабандним шляхом іду, іде за кордон.
Реалізується за кордон, так.
Тому на сьогоднішній день ринок так, саме такий. І Україна, хоча як би хотіли би не хотіли, а вона знаходиться в тіньовому, але в світовому ринку бурштину. Того бурштину, який, який видобувається в Україні, звичайно, набагато більше, ніж, ніж наш внутрішній ринок. Тобто, умовно, там прикраси з бурштину, картини і так далі, вони набагато менше потребують бурштину сирцю, ніж, ніж експортуються за кордон. Тому ринок такий. Звичайно, ринок наш внутрішній буде рости з добробутом громадян, коли платоспроможний попит і так далі. Але на сьогоднішній день експортний, це справді є реально експортний товар України, який міг би приносити легальну величезну валюту, величезні обсяги валюти, які, які сьогодні мало в країні, і що впливає на курс, да, наприклад, і ми могли б, могли б вийти, достатньо було б експортної складової.
Величезні прибутки.
Але я хотів би ще сказати про те, що, ну, пан Ярослав, можливо, і говорить про те, що да, ми втрьох тут не вирішимо, да, і обласна адміністрація, і обласна рада спільними зусиллями не вирішить, тому що є три складові проблеми цієї.
Не вирішите проблему, так.
Перше, я вже говорив про те, що ми б не мали б цієї проблеми, якби там п'ять-десять років тому були закладені такі закони, де підприємцю можна було б за рік, за півроку пройти цей шлях і легально видобувати, але, а не витрачатись на хабарі впродовж багатьох років і в результаті не мати ще нічого. Друге, це, назвемо його стоп-захід, тобто залучення Національної поліції, там, Національної гвардії, яка могла б зупинити цей процес. І третій елемент – це залучення легальних інвесторів, які, які готові розробляти, навіть не, не, не обов'язково по нашому закону. Є ж, ті, ті, є ж, є ж можливість сьогодні працювати. І оце те, що надходять, от були і звернення в обласну раду, у нас є засоби впливу на ці підприємства. Якби вони навіть Легально зайшли, він же прийшов би в обласну районну раду там чи на місця отримати землю, отримати гірничий відвід. В кінці кінців комісія там обласної ради чи обласної адміністрації могла вчасно би подати в Держгеології надр, якщо він отримав спецдозвіл, сказати, він же ж порушує правила, заберіть в нього цю ліцензію і все. Тобто механізм є, але от ці три складові, я вважаю, вони могли б, ну, принаймні, я бачу це комплексне вирішення цієї проблеми.
Водночас, я думаю, що і обласні представ-, представники влади повинні частіше апелювати, бо от на сьогоднішній день ми вже дуже давно говоримо про те, що є нелегальний видобуток бурштину. А от звернення до міністра Авакова з'явилося зовсім нещодавно. Очевидно, і адміністрація, і органи місцевої влади повинні бути активніші, апелювати до тих самих народних депутатів, щоб вони щось робили, бо це насправді величезна катастрофа. Пане Володимире, як ви прогнозуєте майбутнє Полісся українського, якщо от насправді цей закон, ну ми не знаємо, що з ним буде?
На, на, насправді, якщо закон не буде прийнятий, це не буде врегульовано і воно не стане взагалі е, якимсь чином регулюватись, ну, прогнози дуже невтішні. Тобто я кажу, що вже зростає в геометричній прогресії. Поки існує такий попит, доти буде, будемо говорити, і росте і пропозиція, ну, щоб його задовільнити, поки така ціна стоїть. Однозначно, що мало того, ну, напевно, ті люди, ну, не знаю, чи до, до кінця розуміють, частина ж їх була і зайнята, коли не було того бурштину так чітко, і в тому самому з лісу і жили. На наше Полісся із лісу жило, ті самі ягоди, ті самі гриби, те саме заготівля деревини, це ж практично нищиться. І щоб його відновити, ну, ну я не знаю, скільки, скільки це потрібно. Це ж родю...
І хто його буде відновлювати, за які кошти, і скільки часу на це потрібно?
Та, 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 та справа в тому, що якби це було легально і в державі відраховувалась певна частина прибутку на рекультивацію, якщо його правильно зайти, вилучити дерева, зняти родючий шар ґрунту, від, після відпрацювання рекультивувати його по технології, ну це зовсім інше. І це потребує набагато менших коштів, які необхідні зараз, коли це все варварськи знищено. І ці кошти однозначно у нас по законодавству, якщо особи не встановлені, не можна з них стягнути регресом цю завдану шкоду, це має заплатити держава. Причому ну, на законодавчому рівні так само ж відсутня і методика розрахунків тієї шкоди. Навіть ми не мо... якщо навіть когось і зловити, то не можна йому і представити, ну, скільки він наніс тої шкоди довкіллю. Ну, тобто прогноз невтішний, виключно в правовому полі я вважаю, що вирішення цього питання.
Ви хочете додати?
Да, я хотів би додати, ви казали, що нічого не робилося. Насправді, напевно, що з, ну, з дві тисячі дванадцятого року точно я знаю, що депутати Верховної Ради від Рівненщини, в тому числі там і, і нинішній голова фракції «Батьківщини» Микола Кучерук був тоді народним депутатом, і Віталій Чугунніков був народним депутатом. І вони ініціювали, власне, Цей закон, який оце зараз прийнятий в першому читанні, от вони є авторами цього закону. Тут проблема в іншому. Проблема в тому, що, знаєте, депутати, які в Верховній Раді, які представляють інші регіони, вони не, не до кінця усвідомлюють.
Або їм це вигідно не приймати цей закон.
Ну, я все-таки сподіваюся, що вони просто не усвідомлюють того, що насправді легалізація видобутку бурштина могла, могла бути корисною всій Україні. Тобто, насправді, це могло бути досить потужним додатком до державного бюджету. Давайте не забувати, навіть цьогоріч в державному бюджеті передбачені, здається, один і чотири мільярда гривень доходу від, від легального видобутку бурштину. А яким чином ми можемо забезпечити доходи, доходну частину бюджету? А це і пенсії, це і зарплати бюджетників.
Я вам дякую, я переб'ю вас, ще є телефонний дзвінок. Прошу, говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Доброго дня.
Доброго вечора.
Е, Мене звати Світлана Грибюк. Е, Я працюю в музеї бурштину, науковий співробітник. Е, Хотіла би ось чисто випадково включила телевізор і бачу, що доволі таки е, цікава тема. Хотіла би звернутися до вас, шановні високопосадовці, з таким великим проханням, щоб нарешті хтось нас почув. Музей бурштину, до речі, є єдиний в Україні. Е, У нас ціни досить таки символічні для туристів, для учнів. Він є надзвичайно прибутковий, як відділ нашого Рівненського обласного краєзнавчого музею. І, мабуть, ви знаєте, що музей зараз переживає надзвичайно тяжкі часи. Ви, можливо, знаєте, чули, бачили, читали, що не раз його обкрадають, була друга спроба. Чи можете нам хтось, будь ласка, допомогти в тому і звернути на нас увагу, тому що нас треба зберігати, тому що такий музей потрібен і туристам, і всім.
Дякую, дякую. У нас дуже мало часу, вас зрозуміли. Прошу, щоб була можливість ще відповісти.
Ну, я думаю, пані може прийти до Олександра Івановича Савчука, це заступник голови облдержадміністрації, і вже більш детальніше поспілкуватись, яка саме допомога потрібна, в чому саме. Щодо пограбу, пограбування музею бурштину, то правоохоронні органи, наскільки я знаю, займаються цим питанням, тому я думаю, там буде питання вирішено.
Ну, будемо сподіватися, що вони не будуть дуже розтягувати те, що вони займаються, бо ми знаємо дуже невтішні, на жаль, приклади.
Ну,
Буквально по два слова про те, як ви бачите вихід і яким ви бачите майбутнє українського Полісся, тільки дуже швидко вже, бо час вичерпаний.
Ну, напевно, українського ми все, все-таки будемо дивитись з перспективою оптимістичною. І сподіваємося, що закон буде прийнятий все-таки у другому читанні, і нам буде залишатись лише правильно організувати його виконання спільно з обласною радою.
Прошу, пане.
Хочу, користуючись нагодою, все-таки звернутися до людей, щоб вони оглядувались і назад, що вони залишають після себе своїм дітям і онукам, їм далі жити на цій території. Ну, не всі, певно, тільки одиниці зможуть виїхати десь, певно, за кордон і забезпечити своє життя. То все-таки і це, це, це має превалювати в розумінні людині.
Це насправді дуже важливо.
Да.
Ну і хотів би, користуючись нагодою, звернутися до мешканців Полісся для того, щоб вони розуміли, всі заходи, які робить обласна державна адміністрація щодо там залучення Нацгвардії чи, чи ще якихось підсилення правоохоронних органів, покликані лише для одного – для того, щоб е, витіснити не, е, криміналітет з контролю над нелегальним видобутком.
Прошу, пан Сергій.
Наше завдання першочергове – це налагодити співпрацю між копачами та державою.
Дякую вам за те, що прийшли, взяли
Дякую вам.
Дякую вам.
участь у нашій програмі. Це був директор департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації Ігор Тимошенко, радник голови облдержадміністрації Сергій Мініч та директор департаменту екології та природних ресурсів Володимир Захарчук. Мабуть, на тлі тотального безробіття в гонитві за легким прибутком люди не замислюються над тим, що залишиться завтра для їхніх дітей та внуків. Бурштиновий бізнес набрав такого розмаху, що зупинити його, мабуть, можна насправді тільки схваленням справедливого, єдиного для всіх закону, який легітимізує порядок видобування та збуту бурштину, а ще встановить жорстку відповідальність за його порушення. І є ще один фактор: який би не був досконалий закон, допоки державні чиновники не будуть зацікавлені у вирішенні бурштинової проблеми, доти жодних змін на Поліссі не відбудеться. Дякую всім, хто був з вами. До побачення.